Картеллате – найдивніший рецепт італійської кухні. Зараз кожен регіон Італії по-своєму готується зустрічати Різдво. У кожного свої традиції, свої святкові страви, свої маленькі ритуали. Кожен дім перед Різдвом має свій особливий запах. Запах, який неможливо сплутати ні з чим іншим. У когось це мандарини, в когось оселедець під шубою, десь пахне свіжим хлібом або запеченою качкою. А в Апулії дім перед Різдвом пахне особливим рецептом, рецептом, який готують лише раз на рік, і називається він картеллате. Так, сьогодні я хочу розповісти вам про різдвяний рецепт, особливий також і для мене. Про солодощі, які готують лише на півдні Італії в регіоні Апулія. Це не просто десерт, це аромат Різдва, аромат затишку, тепла і дому.
Allora tu prendi questa,
Questo io non capisco proprio come devo fare.
non ci vuole niente, devi fare così, vedi?
No,
Così. Poi ci metti il dito dentro e stringi un altro poco. Poi ci trovi un altro dito e fai così, come se stai facendo un merletto, capito?
Mm-hmm.
E allora questo lo buchi con questo, questo lo metti dentro e lo cuci con questo. Poi continui così e lo chiudi con questo. È fatto. Hai visto?
Звідки така назва картеллате? Походить від назви тонкого паперу, бо саме до такого стану необхідно розкачати тісто.
Dove noi diciamo che prepariamo oggi cartellate.
Це солодощі з сенсом. В них важлива не лише форма і смак, а й те, що вони символізують. Їхні скручені пелюстки нагадують одразу кілька речей. Для когось це квіти – символ життя, для когось стрічки ангелів, а для багатьох в Апулії – ясла немовляти Ісуса. Саме тому картеллате готують лише на Різдво. Це дуже давній простий рецепт. В ньому використано лише те, що було під рукою – борошно, оливкова олія, вино і виноградний сироп. Просто та чесно. У тісті немає цукру, і це не випадково. Солодкість приходить пізніше, коли готові картеллате поливають Vin cotto густим, темним сиропом з увареного виноградного чи інжирного соку. Саме він надає десерту глибокий теплий смак і той самий аромат Різдва, який наповнює весь дім. Рецепт дуже простий. Спочатку замішують тісто, борошно, оливкова олія, трохи білого вина і щіпка солі. Його добре вимішують і залишають відпочивати. Потім тісто розкачують дуже тонко, далі майже до прозорості. Нарізають смужками з хвилястим краєм і руками скручують маленькі квіти або спіралі.
Devi comprare l'altro.
Кожна інша, жодна не повторюється. Далі cartellate опускають у гарячу олію, вони миттєво розкриваються, стають хрумкими, легкими і золотистими. Після смаження їх викладають на папір, дають трохи охолонути і щедро поливають теплим vin cotto або медом.
Li fai sciogliere? Guarda, queste sono sue, queste sono mie.
І ось тут починається справжнє Різдво, бо ці солодощі не їдять на самоті, їх ставлять у центр столу, до них тягнуться знову і знову.
Valeria ha imparato solo oggi, guardate come sono belle.
Cartellate – це не про ідеальну форму, це про руки, які пам'ятають, про дім, де завжди пахне теплом.
Queste sono di Alla, eh? Queste sono le mie. E quello è l'albero di Natale che ho fatto io.
Обов'язково відвідайте регіон Апулія в період Різдва та скуштуйте цей неймовірний, ні на що не схожий десерт.
Oh. Poi fa la panoramica pure
А ще краще самі спробуйте приготувати.
qui.
Рецепт залишу в описі. А хто вже їв коли-небудь cartellate, поділіться своїми враженнями під відео.